На гражданці я останні чотири роки жив за кордоном. На геодезії працював. Я економіст, але, ну, так як вивчив це все в Європі і працював. двадцять четвертого я от проснувся я кожного дня на роботу зранку. І не знаю, якось тривожно було. Я зазвичай люблю поспати довше, е, ніж п'ята ранку.
Хлопці, привіт! Доброго дня.
Я завжди вставав там сьома година, пів восьма, я п'ята ранку проснувся і був якийсь дискомфорт всередині. Е, я зайшов в Facebook, оце по стандарту, подивився по Україні, що твориться, подзвонив додому, <clears throat> побачив це все, ну і зрозумів, що в нас повномасштабна війна.
Фортечі бульбашки.
Виїхав на роботу, до останнього я вагався, чи мені їхати, чи мені не їхати, але я зрозумів, що я сидіти там не зможу, і на другий день поїхав додому. Як? Я приїхав додому, на початку я пробував через Т Р О, я пробував через воєнкомат, іти, це все відтягували. Е, серед хлопців, з якими ми зараз, був мій товариш, з яким ми в п'ятнадцятому році були в Азові. Ну і ми з ним списалися, він мене взяв сюди. Ну, на початках, коли, коли ми тільки починали служити, на початках, перші рази, от, коли я приїхав перший раз на полігон, у нас був молодий інструктор, який показував нам таку мінімальну розборку, і я дивився, знаєте, я дивився на цей М К, так якби я прийшов, не знаю, там до якогось автомобіля з двигуном ве вісім, і мені сказали його розібрати. Тобто це Unreal був для мене. А зараз з закритими очима, просто кожну детальку, все ми кожен знаємо і працюємо кожен з круповою, знаємо повністю всі кути. Тобто це буденні стало. Мотивація, ну, мотивація, мотивація проста і мотивація одна єдина, якнайшвидше просто цю нечисть просто звідси вигнати. Я приїхав сюди і просто заради одного, щоб наша земля була чиста від нечисті.